You show me love as we get older, and I'm falling in
Як і взагалі на людину впливає спадковість. Ну що ж, коли так, то Леся Українка не випадково була винятковою людиною.
Предки Лесі з обох боків, і батька, і матері, входять своїм корінням у глибину далеких століть і мають багату історію. Були серед них вірні та лояльні, були й брутальні. І чим ближче до Лесі, тим більше бунтарства.
Лесині предки по батькові в давнину жили в Боснії, на узбережжі Адріатики. Косачі належали до сильного босняцького роду. В 17 столітті Петро Косач, один із його нащадків, відстоюючи волю і православну віру, прийшов в Україну. Осіли Косачі на Чернігівщині, у місті Мглині, де у 1841 році народився Лесин батько Петро Антонович, майбутній юрист, громадський і культурний діяч.
А рід по матері був грецький. Грецький заволока потрапив в Україну в пошуках щастя. Невдовзі приєднався до коша запорізького і досяг визнання серед козаків. Богдан Хмельницький запросив його бути драгоманом, тобто тлумачем, перекладачем.
Ні долі, ні волі у мене немає, зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Поглянуть іще раз на степ, могилки, востаннє згадать палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене немає, зосталася тільки надія одна.
До лісу, бабусю.
До лісу? А ти хіба не боїшся лісовика чи русалки?
А чого ж мені їх боятися? Ось я читала в книжечці про русалок, так вони зовсім не страшні.
В книжечці, кажеш? А ти хіба й читати вмієш?
Умію, а хіба що, всі ж уміють.
Дивна ти, дитинко, убрана як усі, розмовляєш по-нашому, ще й книжечки читати вмієш. Хто ж тебе навчив?
Матуся, вона і мене, і братчика мого Михайлика навчила, і книжечки нам спроваджує. Батенько хотів нас у школу віддати, та матуся не захотіла в чужу школу посилати.
То й кажеш, і мати твоя читати вміє. Та чия ж ти будеш? Щось я тебе ні на вигоні, ні під церквою між дівчатами не бачила.
Бо я лише нещодавно зі Звягеля приїхала. Я Косачівна, і звуть мене Лесею. Ось там, знаєте, з гаю.
То ти ланова донечка. Я й не знала, що з панночкою розмовляю, та хіба ж тут узнаєш? І убрана, як усі, і розмовляєш по-нашому.
Може, інші по-чужому розмовляють, а ми своєї мови не покинемо. Ми всі вдома розмовляємо по-своєму. І матуся, і батенько, і Михайлик, і родичі наші, Старицькі та Лисенко, і дядько Драгоманів, і тітонька.
А чому це ти посмутніла враз, дитинко? Така веселенька була, мов пташечка.
Бо тітоньку в Сибір вивезли за те, що вона по-нашому розмовляла і українкою була. Я її так любила.
Бог милостив, дитинко, із Сибіру.
Е, таке питаєш.
От бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй упіває верховіті, найкраща у світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
А я ніколи не думала про те, напевно, завжди.
І все була така, як от тепер?
І все ж така.
А хто твій рід, чи ти його зовсім не маєш?
Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він, дід чи батько?
А хіба я знаю? Мені не все одно.
Ну, та й чудні ви отут у лісі. Хіба ж тобі тут мати чи баба вже, як у вас зовуть?
Мені часом здається, що ота стара сухенька верба, то матуся. Вона мене на зиму пригорнула і устелила для мене ложе.
Ти плачеш, дівчино?
Та ні, хіба?
Мій любий друже, твої такі нечасті листи чомусь завжди пахнуть мені зів'ялими трояндами. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. Мій друже, любий мій друже, як можна, щоб я жила саме тепер, коли я знаю інше життя? Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро, а тепер я йду до тебе, як оплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Пишеш про смерть? Я так боюся без тебе. Бери, бери мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу. І нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.
З вами Юля ТВ. У нас тільки що було свято 100, господи, я забула, скільки років річниці з дня народження Лесі Українки. От, я виступала, трошки <coughs> приболіла, тому відпросилася, йду додому, тому що голова болить. І все, коротше, йду додому. Все, па-па-па-па. З вами була Юлія ТВ. Дивіться мій канал, підписуйтесь, ставте лайки.
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best, 'cause it is. What you say? That it's just what we need. You decided this. What you say? What did she say? What you say?